СБУ затримала агентку ФСБ, яка готувала нові удари рашистів по Полтавщині. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну учасницю агентурної мережі ФСБ, яку спецслужба викрила на Полтавщині у листопаді 2024 року. Тоді співробітники СБУ затримали двох російських агентів, які коригували ворожі атаки по регіону. Зараз затримано їхню спільницю, яка після викриття осередку залягла на дно, а згодом отримала сигнал від куратора на продовження підривної діяльності. За матеріалами справи фігуранткою виявилася 21-річна мешканка Кременчука, яка готувала координати для повітряних атак рашистів. Однією з потенційних цілей ворога була адмінбудівля місцевого правоохоронного органу. Щоб з'ясувати наявність в ній особового складу, агентка встановила навпроти об'єкту приховану відеокамеру з віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Також, готуючи авіаудар, окупанти сподівалися обійти українську ППО, і для цього вони доручили зрадниці вирахувати бойові позиції радіолокаційних станцій ЗСУ. Військові контррозвідники СБУ викрили агентку одразу після її активації, задокументували злочини фігурантки і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських захисників. Під час обшуків в оселі затриманої вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, з якого фігурантка звітувала кураторці. Персональні дані цієї кадрової співробітниці ФСБ вже встановлені Службою безпеки. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 2 статті 27, частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Співучасть у державній зраді вчинена організованою групою в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.